Усіх вітаю, мене звати Богдан, дякую, що приєднались до нашого каналу, компанія Automatic Service Ukraine. Ще хочу вам підказати про одну поширену досить е, таку річ, як е, підключення до процесу джі одна друга, джі одна четверта. Так? Яким чином ми вирішуємо цю задачу? У нас в базі йдуть е, перетворювачі тиску відносного. Ось з підключенням джі одна четверта. Так, ми одразу в базі додаємо фітінг е, компанії Camozzi, так, який одразу вже йде в базі і закладений в ціну. Його ціна виходить в районі ста п'ятдесяти гривень. Так, і його можна використовувати в тисках там до тридцяти і навіть до шестисот бар. В чому плюс? Ну, перше, коли ви взяли і е, ви маєте завжди універсальність, тобто джі одна друга чи одна четверта, що було перше, курка чи яйце, ви одразу обираєте собі самостійно, тобто ви маєте таку річ у базі. Далі, питання економії полягає в тому, що якщо б ви брали давач, наприклад, не джі одна четверта, а джі одна друга, відповідно, більше металу на нього йде, так, і відповідно ціна в районі від трьох до п'яти доларів коливається в залежності від самого е, виробника. Так, ми це все зробили універсально, зробили е, дану ситуацію вже в базі, тобто ми її заклали і е, вирішили це питання таким чином. Тобто, в чому плюс? Е, він досить стійкий, є усі сертифікати на нього від компанії Camozzi, вже перевірено партнерами і нас, і, і нами. Так, е, він сам з речовиною не контактує, тобто є ще в нас е, такого формату і характеру клієнти, які ще додатково між цими ось двома оцей зазор ставлять собі або резинку, або прокладочку, тобто самостійно її відбивають, так, а хтось зі шкіри це робить, хтось це робить з резини, хтось цього взагалі не робить. Тобто, ось, що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо, якщо там при жодних, там, наприклад, загальнопромислових тисках немає необхідності цього робити, ну, якщо ви естет і любите, щоб було все зовсім по-німецьки, то, в принципі, ми замовимо ще резинки, ось, і вставимо їх для того, щоб ви могли собі в базу. От. І вони будуть входити, тобто при бажанні ви можете собі її поставити або ж не ставити. Якщо є необхідність, скажіть, що потрібно дві, і ще, можливо, сюди зможемо вам доставити.
От таким чином ми вирішуємо дану задачу, і е, немає значення, чи це G одна друга, чи це є G одна четверта. От і все. Дякую, е, рекомендую користуватися, якщо вам сподобалось. Е, прохання задавати ваші запитання. Якщо щось глибше цікавить, завжди можете е, задати відповідь. У нас є люди, які готові відповісти при необхідності. Я особисто можу відповідати. Ось, тобто можемо вам підказати, розказати абсолютно все. І якщо вам щось не підійде, у нас завжди можемо підказати, де можете купити. От, що ще хочу сказати. Ми не є самі дешеві виробники, так, але ми забезпечуємо дві прості речі. Перша – це є комфорт, клієнтоорієнтованість, тобто ми завжди орієнтуємося на клієнта, кожен клієнт – це є основа основ, тобто навіть пов'язано це з тим, що клієнт – це та людина, основна людина в компанії, яка може звільнити будь-кого, навіть власників. От, про це не треба ніколи забувати і на це орієнтуватися. І друге, ми надаємо компетенцію, технічний, технічну підтримку та супровід. Якщо ж є якісь речі, які ми не можемо вам доставити чи виконати, або ж це нижче, ніж ми рівнем, ніж ми його тримаємо, тобто то ми рекомендуємо, де це можна взяти або яких виробників. Єдине, що прошу вас і наполягаю на тому, щоб ви не купляли в жодному випадку жодних з російських виробників. Це такі як Овен, який представляється Овен України, це такі як Сапфір, це такі як Міда. Тобто є достатньо виробників. Кому цікаво, я можу відповісти вам на дані питання. Нічого з цього отримувати не хочу, ні коштів, ні преференцій, ні нічого. Єдине, не використовуйте, не купляйте. Тобто в нас дуже багато людей загинуло і гине за те, щоб Росії тут не було. Так давайте зробимо так, щоб не було жодного з їх обладнання. Вони так настільки жорстко і важко засіли у нас на Сході, і починаючи від промислового шпигунства, закінчуючи